Мама Му читає. Була осінь. Всі корови стояли в корівнику. Всі, окрім мами Му. Вона сиділа в міській бібліотеці. Малий слухав казку, мама Му роздивлялася абетку і читала М і У, вийде Му, поволі мовила вона. Чудово, мама Му, сказала Ліна. Так ти скоро будеш вміти читати. А ввечері вони поверталися додому. Мама Му сиділа в кузові. Її гривку на лобі куйовдив вітер. Як гарно їхати автомобілем потомки. Тільки де-не-де світиться. Це ж треба. Мені дали книжки і сказали, ласкаво просимо до бібліотеки. Ворон сидів на верхівці своєї ялини. Він не зводив занепокоєного погляду з господаревої садиби. Аж раптом він помітив світло фар автомобіля, а потім побачив, як дружина господаря відчинила двері корівника і впустила туди маму Му. Ну й дивна корова, сказав ворон. Де це вона була? Наступного ранку корови знову паслися на луках. Ворон прилетів туди шукати маму Му, але ніде не міг її знайти. І куди вона поділася, сказав він. Можливо, вона на дереві, вправляється там висіти з підігнутими колінами. Ворон зненацька різко загальмував. Рятуйте, я зараз зомлію. Он вона де. Мама Му лежала до лілиць під деревом, накривши передніми ногами голову. Ворон сів поруч. Потім злегка дзьобнув її у вухо. Мама Му, ти жива? Ех, мама Му позіхнула. Каже, ой, та я заснула, сказала вона. Кра, я думав, ти впала і вбилася, крикнув ворон. Мама Му, перестань уже лазити на це дерево. Вона каже, я й не лазила, я лежала, читала. Читала? Що? Ти ж не вмієш читати. Що це взагалі таке? Мама Му взяла книжку, яка лежала на землі. Глянь сюди, вороне. Пепі довга панчоха така сильна, що може підняти свого коня. О, ворон зітхнув. Ти корова, мама Му. Мама Му опустила очі в книжку. Уяви, вона піднімає коня, вороне. Скільки ж в неї сили? Кра! Нема нічого легшого за читання, сказав він. Будь-хто вміє читати.
Ти вмієш читати, вороне? Запитала мама Му. Ворон тицнув крилом у її бік. Дозволь спитати, що ти робила сьогодні вночі? Я бачив, як ти приїхала додому автомобілем. Мама Му пригорнула до грудей книжку і заплющила очі. Я була в бібліотеці, я читала, замріяно мовила вона. Ворон застогнав. Корови не вміють читати книжок, коровам не треба читати книжок, корови повинні сидіти вдома. Кра. Ворон звісив крила і сів на землю. Чому ти не можеш поводитись, як усі? Жалібно запитав він. Не кататися на велосипеді, не лазити по деревах і всяке таке. А вона каже, коли б ти знав, як я люблю читати книжки, вороне, відповіла мама Му. Той, хто вміє читати, знає майже все на світі. Невже? Невдоволено запитав ворон. Виходить, у книжках все написано? Мама Му задумалася. Ну так, напевно. Он як? А скажи мені, чи написано у книжках, чому молоко стає біле, хоч ти їси зелену траву? Мама Му задумалась. Ворон заметався по траві. Ага, то про це не написано. Чому молоко стає біле? Чому, чому, чому? Він ходив і бурмотів. Ти їси зелену траву. У твоєму шлунку виробляється молоко. Воно стає біле, сказав він. Ворон почухав голову. Придумав, вигукнув він. Я напишу про це книгу. Чому молоко біле? Дослідження про молоко. Автор Ворон. Це нагода прославитися. Діти нарешті знатимуть, чому молоко біле. А я отримую премію. Нобелівську премію. Кра. Тим часом корови зайшли до корівника. У їхніх яслах лежало смачне сінце. Прилетів ворон, він мав при собі ось такий портфельчик. Привіт, вороне, що там у тебе з книжкою? Ворон розкрив портфель, вийняв звідти кишенькового ліхтарика, хронометр, а також блокнот і олівець. О, ти вмієш писати, вороне? Запитала мама Му. Так, корова, жуй сіно і мовчи. Він одягнув окуляри, підступив до мами Му і став придивлятися до неї, поки вона жувала. Молодець, саме те, що треба. Жуй, жуй, жуй. Ворон увімкнув хронометр. Мама Му перестала жувати. Му, що це в тебе? Хронометр, мама Му, жуй далі. Хронометр? Що це таке? Кра, не щокай, корова, засичав ворон. Жуй. Му, мовила мама Му. Ну ось, 18 секунд, вигукнув ворон і вимкнув хронометр. Роззяв рота, корова. Що? Перепитала мама Му.
Ворон зазирнув мамі Му у рота, присвічуючи ліхтариком. Зараз побачимо. Їжа сповзає вниз. Вона досі зелена. Ще не стала білим молоком. Цікаво. Промимрив: Нобелівська премія. А тоді сказав: я прославлюся на цілий світ. Ковтай, мама Му, ну ж бо. Ворон знову увімкнув хронометр. Шльоп. О, оце так ковток! Ворон аж відсахнувся, бачите, так відпригнув назад. Мама Му закрила рота і стала знову жувати. Фе, що це там у тебе таке? Закричав ворон. Просто з мене вийшла їжа з мого іншого шлунка. З твого іншого шлунка? В тебе багато шлунків? Ворон витріщився на маму Му. Му, спокійно відповіла вона, у мене аж 4 шлунки. А скільки в тебе? Ох, ворон каже, оце так. У мене один шлунок. І він мерщій заходився збирати речі. Мені треба додому. Кра? Як я можу отримати Нобелівську премію, коли в тебе скільки шлунків? Бувай, мама Му, в мене більше немає часу усе це записувати. І він зник в темряві.
Це і все.
Ні, і ще ось мама Му, остання сторінка. Мама Му вилізла на купу сіна. Вона вмостилася там із книжкою про Пепі Довгу Панчоху. Як я люблю спочивати на сіні і читати, сказала вона. Хоч ворон і помиляється, в книжках багато чого не пишуть. Не допитуйтесь ніхто, чого молоко біле, хоч трава зелена. Нехай це буде мій секрет.